Два ролика нормально вийшло вже? <laughs> Чи треба ще там більше інформації? Е, Шукаю помічника. Клочківська сто дев'ятнадцять А. Робота заключається в е, продажі покрівельних фасадних матеріалів. Як це все розраховувати, як це все продавати, там, доставляти, я цьому всьому, всьому навчу. Від вас тільки бажання працювати, базове знання комп'ютера, там Microsoft, е, ой, фу, блін, Excel. От. Математика, геометрія, саме головне. От. е, І відповідальність. Математика наша, щоб вміти гроші считати, які ми будемо заробляти. По-любому будемо робити зйомки в TikTok, щоб не було там боязні камери. Буде, то я навчу, як не боятися. От. е, Оплата буде достойна, буде стажировка. Е, Я все побачу в перший тиждень стажування. Тому мені не треба там ні резюме, ні досвід. Я все с- просканую людину, побачу. Навчу повністю від А до Я. Е, Що ще розказати? Що якщо щось, то пишіть е, мені, телефон є в шапці профіля, ну краще дзвоніть, в кого є зацікавленість, бігом. Тому що я думаю, що е, я так довго вагався, але зараз я вже серйозно підійшов до того, що я то питання закрию найближчим часом. Через TikTok.